Мародерство триває. 13 березня, Маріуполь. А місцеві їх проганяють. Ну, а це, якщо що, результати навіть не рашистських снарядів. Це мародерство. Це вже трапилося не сьогодні, але сьогодні 13 березня, Маріуполь. Подвір'я ЦСМ «Континенталь». Палац культури «Молодіжний», дом, будинок Томазо. Студія телеканалу «Донбас», з якої до останнього, поки було світло та зв'язок, намагалися працювати, висвітлювати російську агресію, війну проти України. Ось прилетіло просто сюди.